Кожен, хто на фронті, знає, як необхідно, щоб наші бійці мали можливість отримати перевізну, але стоматологічну допомогу, бо і на фронті інколи болять зуби. Ми покажемо вам, яке диво виробила по спільній програмі Фонд Порошенка і Справа громад. Тут є все необхідне для того, щоб автономно лікар-стоматолог разом з медичною сестрою працював в комфортних умовах. Все від стерилізатора до кондиціонера, від самої сучасної машини до сучасного крісла, все для розміщення роботи, холодильника, бойлера, генератора, компресора, джерело безперебойного струму і всього-всього іншого. Я просто тішуся і пишаюся, і хочу скористатися цією можливістю для того, щоб подякувати членам нашої команди, які, незважаючи на атаки, які здійснюються по нам, неробами, зрадниками і бездільниками, ми продовжуємо робити свою справу.